Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Зараз вам покажу дещо цікавеньке, миле, гарненьке і таке дуже-дуже ніжне. Дивіться, які в нас є пушочки. Водичку зараз ми їхню заберемо. І ось таких пушочків зараз вам покажемо. Ось стоїть представник породи курей Лакенфельдер. Дивіться, які гарненькі. Ось у нас є брамка колумбійська, маранчики. Брамка у нас є ось така темна. І є у нас брама чисто чорна. Десь вона там у нас заховалася. Ось. Ось така краса у нас з'явилася. Ось таке у нас поповнення. Але якщо людина знайде транспорт і зможе до нас приїхати, то ось цю всю красу вона у нас забере. Ось таких красунь і красунчиків, які у нас тут є. Тут у нас є маранчик різних ліній, дуже гарний, цікавенький. Є брамка кольорова. І шикарний, просто дуже гарний Лакенфельдер. Ось такі цікаві горобчики. Кому цікаво, можете знайти відео на моєму каналі. Є відео про цю породу, є відео з курочками цієї породи. Вони у нас були, вирощувались, неслися, розводилися, а потім я всіх їх був віддав одній людині на розмноження. І так ця порода з нашого господарства зникла. Але порода досить цікава, дуже красива.
І варта уваги для того, щоб бути на вашому подвір'ї. Дивіться, курчатка у нас всі живенькі, всі активні, всі здорові. Не дивлячись на те, що зима, і не дивлячись на те, що багато хто пише, що не потрібно виводити птицю в ось такий от осінньо-зимовий період, тому що кури знесилені, не отримують вітамінів, немає ніяких у них запасів в організмі для того, щоб давати здорове яйце і здоровий молодняк із цих яєць. Вони будуть довго рости, вони будуть чахнути, вони будуть дохнути і тому подібне. Нікого не слухайте і не зважайте на ці дурненькі поради, тому що якщо у вас здорова доглянута птиця, то і від цієї здорової доглянутої птиці у вас буде хороший, здоровий, міцний молодняк. І навіть не дивлячись на те, що вилупились вони у нас в інкубаторі, а про це також дуже багато ходить слухів, міфів і чуток, що з інкубатора курчата не є здоровими, не є активними і взагалі не є довгожителями. Але ось дивіться, як вони себе гарно почувають. У них тут тепло, чисто, сухо, комфортно, стоїть водичка, насипаний корм. Вони наїдаються, дуже гарно п'ють. І ось такі активні. Ця банда тут щось шукає. Насипана у них тут крупа, кукурузка, пшеничка, пшоно. Перш за все вони вибирають пшоно, потім кукурузку, а потім виїдають пшеничку. Темну крупу вони чомусь не дуже хочуть їсти. З перших днів життя. П'ють вони у нас перших 3 доби воду солодку або з цукром, або з медом. Бажано давати з медом. 1 столова ложка меду на літрову банку води. Добре все розмішати і тоді даємо нашим пташеняткам пити.
Після того, як вони випили цю водичку з цукром, даємо їм звичайну водичку. А потім можемо давати трав'яні чаї, про які також є дуже багато інформації на моєму каналі. Хто не хоче перелистувати, то інформація дуже проста і можу вам повторити. Чай заварюєте такий, як для себе, з різних видів рослин. Це кропива, ромашка, деревій, меліса і інші трави, які ви використовуєте для себе, ви можете заварювати і давати їм такий чай, який буде дуже корисний для них і буде піднімати їх імунітет. Можете давати їм вітамінки, можете варити яйце, можете давати зелень цибулі, можете давати гречану кашу, про яку також є інформація на моєму каналі. До речі, гречка зараз не є такою дорогою і не потрібно кидати в мене камінням і розказувати, що хтось голодний, хтось холодний, а ти годуєш курчат гречкою. Кілограм корму вартує 23-27 гривень, а кілограм гречки вартує 20-22 гривні. З кілограма гречки можна зробити 3 кілограма каші. Так що можете зважити всі за і проти і, звичайно, вибрати для себе самий оптимальний варіант. Кожен годує як хоче і кожен отримує той результат, який отримує. Тому я лише розказую так, як роблю я, а вибір залишається за вами. На календарі у нас сьогодні 14, 12, 23 рік, а у нас ось такі красиві клубочки щастя. Відео залишиться і для мене, і для вас на згадку, тому що якщо все-таки їх заберуть, то залишаться вони у нас тільки на відео. Будуть ними тішитися зовсім інші люди і зовсім інші господарі, які будуть мати з них дуже гарних, красивих і продуктивних курочок. Ці люди беруть у мене птицю уже декілька років підряд, уже, напевно, 4 роки це точно.
І ось знову звернулися, коли побачили відео, а в відео побачили ось таку красу. Приємно, що люди повертаються і обирають наше господарство і наших пташенят. Дуже багато дзвінків і повідомлень поступило після того, як я показував відео про інкубацію і про режим. Кому іще цікаво, хто іще не зрозумів, пишіть в коментарях, я залишаю номер телефона, звертайтеся, задавайте питання, не соромтеся, тому що не всі можуть все зрозуміти з першого разу, не у всіх все з першого разу виходить. Якщо є якісь проблеми або є якісь помилки, з радістю допоможу вам їх вирішити. Щоб і у вас, і у нас все було гаразд. Всім бажаю гарного, мирного, спокійного, тихого життя, прекрасних ранків, мирних днів, спокійних ночей, міцного здоров'я вам, рідним, близьким, вашим пернатим, якщо у вас є. Кохайте, будьте коханими, робіть добро, насолоджуйтесь життям, не чекайте особливих моментів, а беріть моменти і робіть їх особливими. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім пока і до нових зустрічей. Да, тіпки.